А я який?
<laughs> Я думаю, ти, ти синій, <laughs> дебіл.
Я... А я не здох!
Я знаю, ти не здох.
Реально? А де моя башка взагалі?
<laughs> Наверху.
А чому в мене вона червона, якщо я сам синій?
<laughs> Типу твоя башка червона.
Та, а... Є.
Та так може бути.
Easy просто. Просто.
<laughs> Башка червона, якщо ти синій.
О! Easy. А в тебе башка синя, якщо ти червоний, в тебе лох.
А в тебе я знаю. А!
Хорош!
Говнюк.
три нуль, easy.
Easy peasy, труляля.
Easy. Зараз сам себе заб'єш.
А!
Хорош! чотири один.
Сучка.
Ой, чотири нуль.
Ага, дучка. А, ні, тільки не ця машина.
Ну, ну. Ну, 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 ну.
Easy peasy.
Хорош, п'ять нуль! Просто!
В суху.
Чекай, мене екран.
<laughs> Ну.
І зараз знову в мене залагає. А ну.
І ти не зможеш вийти.
Дан, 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 дан. Ні. Давай, раз, два, три. Хорош!
Я думаю, в мене все таке пише виходь. Інакше мене відлагає.
Да ну нафіг!
Може, давай ліпше заграємо вже Майнкрафт?
Ого. То я не можу. Давай.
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 Мінікрафт. Вибачте, якщо за якісь звуки ви почуєте, чи гру моєї сестри, там є кінь якийсь рожевий, волосатий. Ой, не то.
А на якому ми серваку з тобою взагалі грали?
Ти його видав. А! Fuck you.
Я десь в воді чи...
А!
Ні, я не в воді.
А, ти той сервак ще видав, ти дебіл. О, я мушу, я хочу його забити, fuck you.
А де я? Вот, а де я?
А ти в морі.
А, я знаю, де я. Я знаю, де я.
Пац... Я тут зомбака в, в золотій бронзі б'ю вообще в себе на серваку.
А, це той сервак, там, де я тебе... Ні.
Та-та-та. Давай створюй новий. У-у-у-у-у, я, я, я золоті речі підбирала, зачаровані.
Хорош. Так я створюю. Значить, Вова лог я видаляю, так?
У, золото. Говнюк, ти що в ефірі то і сказав?
Да вон! А що таке?
Закрий писок.
Вот ви Вова лох!
Гандон! Закрий писок. Давай. Створюй новий сервак. Але, але нормальну назву YouTube.
Удалить.
Напиши YouTube.
Так, добре.
YouTube, давай створюй. Скоро, скоро, скоро.
Чекай зараз, ну.
No. Я тобі дам YouTube, а не то є. Гандон.
Вова лох.
Зайди, зайди в одне місце.
Виживання.
Красиве.
Яке все?
Ага.
Зайшов.
Красиве, яке називає, починається на букву Д.
Все, заходь. Вова лох.
Ага. Місько лошара повний. А! What the? Говнюк. На говнон.
Де звідси? Ми не можемо з тобою грати, щоб не битися, поняв?
Все, хватит битись. Та.
Бабло.
Все, давай просто.
Так дай я собі нормально ляжу, а то мені взагалі не видно.
Ага, добре. О, я буду руб... я буду їжути дерево.
Ау!
Я ї...
Іди в жопу.
я їжу те дерево.
Ні, я нічого не роблю.
Чо?
Все, я сплю.
Ага. В жопі. На чому на ліжку?
Давай я їду, їжу, а ти.
Добре, ось добиваю овечку.
Пецерка.
О, тут построїмо зразу дім. Давай, доби...
Пецерці?
Ні, добре. Їжу давай, добувай.
Чекай, я
Скоро вилазь, пецерка.
Диви, отут теж шикарне місце.
Гандончик. Ого, супер, йди, йди овечку забий і будемо там робити свій дім.
Вообще так. Ай. Пецерці.
Ну.
Опці.
Ага.
Є ветка. Там їх дві, а одна маленька.
Ну то що, ти її не чіпай, бо вона тобі нічого не дасть просто. Так що ліпше повиживай.
Рости, зараза.
<laughs> Ой, так, я можу знімати ще три хвилини. Fight.
Так мало?
Так. Fuck.
Ну ти і лох.
Ти просто розумію.
Маленька свинка теж є.
Ой, крафтик.
Всі маленькі.
Я любіцок, я файний хлопчик.
Ні.
Так. Пішли в твоє місце, ходи в твоє місце, там, де наш, ти казав.
Так, сюди йди. Йди в жопу, я хавку добуду.
Я тут зробив нам верстак.
Я хавку добуду. А чого за свині нічого?
На я тобі. На тобі я так, так.
Дай мені меч. І...
Так, все я зробив.
Ем, а де свиня?
Так, fight.
Свиня зараза моя.
Я запутався в цій печерці.
Бо ти нубло.
А ти хто, лосяшок?
Не то що ти.
Лови.
Меч дай.
Ні, не дам. Я тобі не дам. <gasps> Привіт, нубло. О, красиво. Ну, коротше, це буде. А!
Ти що робиш? Ти гомік, блін.
О, я знайшов оцю свинку.
Де коровка?
Во.
Відвали від корови.
<laughs> А!
Дай хавку.
А, я не маю!
Я бачу, що ти її підібрав.
<laughs> Гандон!
Все.
Ах ти гандон. Коротше, всім пока. З вами був Лакі Лакі Бос і Спартак два два вісім Лох.
І, і, і Вова Гандон.
С. Лакі Лакі Бос був.
І Вова Гандон.
А, кур, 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 кружква. Кружква.
І Вова, Вова Лох.
О, я, я маю кур, я маю курку, я маю куркву.
Себе не маю.
Ти маєш куркву? <laughs> Ти там вибрався. Ну, коротше, всім пока-пока.